Доброго вечора, ми з України. Зараз буду робити взірець для замовника в техніці а-ля бетон і робитиму за допомогою матеріалів торгової марки feidal. І так, у мене в даному випадку шматочок гіпсокартона, а на об'єкті стіни виготовлені як під шпалери, але без явних тріщин, дефектів і т.д. і т.п. Стіни чи стелі повинні бути обезпилені і загрунтовані ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії. У мене вже на взірці так зроблено. І зараз буду приступати до нанесення кварцевого ґрунта. Кварцевий ґрунт в даному випадку буду використовувати Silicon Hertz Straight Puts. Це силіконовий ґрунт під декоративні штукатурки. Чому силіконовий? Тому що я взяв велике відро, у мене там буде декілька стін, і одна стінка буде на балконі, а він холодний. Так що, щоб не ризикувати, хай буде силіконовий. Потім буде покриття декоративної штукатурки feidal, Турпуц, тип Марморіно, Антік Декор, фракція Максі. Колір покриття D20C, може кому цікаво. Він отак виглядає. І зараз я за допомогою щіточки, щоб без переводняків, отакими рухами хрест-навхрест покрию взірець. Оце, що на кришці, я думаю, мені вистачить. Отак покриваю. Головне, щоб слой був рівномірний. І даю йому повністю просохнути. Потім буду вже робити декор. Висох кварцевий ґрунт. Приступаю до нанесення марморіно. Беру накидним шпателем на кільму і покриваю таким, не на зділ шаром, таким десь на товщину десь 1,5-2 зерна, для того, щоб малюнок був рельєфний. І відразу ж вирівнюю по площині.
На площині можна нанести 2-3 квадрата, потім прокатати структурним валіком. В даному випадку в мене зразок, взірець набагато менший, так що я його ось покриваю і декілька хвилин просто перечекаю, щоб матеріал трішки підтужавів перед спушуванням. Пройшло може хвилин 5-7. Беру структурний поролоновий валік. Він у мене змочений. І просто-напросто, прокачуючи в різні сторони, піднімаю оцю всю шубку. І тепер я його лишаю сохнути десь, не менше, ніж на півгодини. До того стану, щоб воно підсохло, щоб не бралося до кельми, щоб він матеріал підтужавів. Отакі ось колючечки вийшли. Потім ми їх буду приминати, ото і буде така легенька структура. Все, чекаю десь півгодинки. Пройшло може хвилин 20, і я тим же самим валіком, його я не мив, пробігаю ще раз. Уже матеріал підтужавів, волога з нього вийшла частково, але з ним ще можна працювати. Навіщо це я роблю? Це для того, щоб знову підняти ці колючки, щоб вони давали більший об'єм. Бо після першого прокатування вони трішки сіли. Так що і знову чекаю десь хвилин 20, може буде видно. Ще десь з півгодини пройшло, матеріал підсох, вже він місцями не блистить, беру чисту кельму і легенько, легенько крутячи в різні сторони, роблю приглажування.
Так, періодично вологою серветкою протираю кільму. І для того, щоб додати брутальності, беру щітку 1000 ліній і місцями роблю набівку, таку вже більш грубу. Воно теж пригладиться. Так, ще трішки даю підтужавити матеріалу, і потім ще раз приглажу. Ось воно виглядає отак. Таке колюченьке все. Так, ще хай трішки підтужавіє і буду потім приглажувати. І ще замовники не хочуть зовсім блиску, так що я його приглажу, просто приглажу, а потім ще буду шліфувати. Для того, бо якщо я буду його приглажувати, то з'явиться легенький глянець, а замовники цього не хочуть. Так що буде шліфування. Знову хвилин 10 пройшло. Беру кільму і приглажую, вже матеріал майже не береться. Всі продіри лишаються такі, як потрібно. І поверхня вийшла така, буцімто зжата, якщо можна таке слово примінити. Ну, все. Ось пригладив. Ну, хвилин через 5 ще зроблю повторне приглажування. І лишаю висихати. Ще раз хвилин 5-7 пройшло. Кельму протираю вологою серветкою, матеріал вже не береться. І вже більш детально його я приминаю. Кельму ставлю під невеличким кутом, щоб не тягнути за собою матеріал. Приминаю і все, лишаю до повного висихання.
Потім буде шліфування. Вон, де матеріал не підсох, трішки тягнеться, такі з'являються продири. Так що бетон буде зачетний. І так, висох наш взірець. Зараз буду його шліфувати. Воно, в принципі, і так гладеньке, але лишнє не буде. Особисто мені подобаються такі шліфувальні брусочки, в даному випадку он 320, і він должен вже бути в праці. Не новим, новим можна подерти. Отакий він зализаний. Просто круговими рухами легенько пробігаємо. Цим самим ми робимо поверхню гладенькою. Зрозуміло, що тут не потрібно ніяких сильних натисків. Просто пробігаємо, збиваємо, може десь щось, якась піщинка піднялась, чи ще щось, щоб на дотик це було гладеньке-гладеньке. Отак проходжу цю поверхню, потім сухою щіточкою буду обезпилювати. Після шліфування потрібно обов'язково обезпилити. В даному випадку звичайною щіткою я його, так би мовити, підмітаю. Можна використати пилосмок. Ну, як зручно, так і робіть. Отак підмели. Потім беремо чисту вологу серветку і ще й зробили вологе прибирання. Воно зайве не буде. Після цього, коли воно висохне, можна буде наносити віск. До речі, під час вологого прибирання стає зрозуміло, наскільки якісно зроблений взірець, тому що так воно буде виглядати під воском. Все, оце протираю. На об'ємі потрібно тряпочку цю ганчірку змочувати, простірувати, тому що все одно навіть після сухого обезпилення вона місцями буде з пилюкою. І остаточний етап – це воскування. В даному випадку це дековоск, дековоч, декоративний віск для штукатурки. Він дає мінімальний блиск, тому що замовники блиску не хочуть. Я його нічим не розводив, він у мене ріденький. І так, беру велюровий валік і просто-напросто зафарбовую поверхню. Добре роблю натиск на валік для того, щоб в пори попадало, щоб там теж був віск. Все, отак. Зараз наношу один шар. Після того, як підсохне, буду наносити другий.
Ось під двома шарами воску так виглядає взірець. Там я наклеїв скотч, тому що замовник захотів подивитись, як воно воск міняє колір майбутнього покриття. Та й взагалі, чи буде він його наносити, бо щось він, замовник, в смислі від восків да лаків, не в восторзі, не в захваті. Так, ну отак вона виглядає, така текстура. Виключив спалах. Да, камера, звичайно, не передає. В житті це дійсно виглядає, немов такий, от вона, як будівельники знають, суха стяжка. Отаке воно. Ну, мені подобається, хай дивляться. Так, все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. На все добре. Я думаю, на об'ємі буде шик. Не думаю, а так воно і буде. Ну і ось отак виглядає воно на об'ємі. Малюнок трішки підкоригували. Приїжджали замовники, я про них його робив, щоб все їм подобалось. Ну а в цілому техніка, так як на взірцю, так і в житті виконана. Дрібна фактурка, місцями залисини. Вон проявились ті чорні точечки, що є в матеріалі, блиск, ті мерехтіння місцями є. Теж це все завдяки матеріалу. Ну, отак оце воно. Так, це прихожа. Три стіночки зроблено. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали.
Там резиночка спеціально не доделали, щоб як двері хлопатимуть, щоб не повисипалось. Оце привіконний профіль називається, це при штукатурці ми його ставили. Все. До побачення.